В сьогоднішньому відео я хочу пожалітися на свою найбільшу проблему як в'язальниці, а це визначити остаточний розмір свого виробу, коли я щось в'яжу. Мабуть, ще жодного в мене такого немає виробу, який би я почала в'язати і точно знала, якого розміру в мене вийде. Я вже в'язала і капці, і сумки, і іграшки, і кожного разу, ну, реально починаючи в'язати, ніколи не знаю, якого ж розміру от прям до сантиметра воно вийде. Плюс-мінус, звичайно, я орієнтуюся, але от щоб точно знати, от не виходить, хоч прибий мене. Так сталося ось з шапкою. Надумала я собі зв'язати зимову шапку, таку трендову, бачите, така в'язочка прикольна із плюшевої ниточки. На дотик вона офігенна. Перед цим я в'язала своїй доньці з такої нитки. І в тому випадку шапка получилася трошки маловата. Ну, то вже коли почала в'язати собі, я вирішила її в'язати в дві нитки, щоб вона була теплішою, і набрала більше петель. І, як я кажу, вийшло чорті що. Вийшла от така бамбула. Ось, ну, таку штуку, мабуть, теж робити це не ок. Тому якщо підвернути от стільки, то отут виходить ось така стріха. Мало того, що виходить отака стріха, то ще й мені не вистачає ниток. Мені не вистачило два мотка, щоб зв'язати собі шапку. Ось, мені реально потрібно ще два мотка докупити, щоб дов'язати. Ну і по факту я цього робити не буду, тому що таку шапку я носити теж не буду. Ну, це, ну, виходить якийсь бред. Ну, no. <laughs> Тому я вирішила розпускати, але проблема цієї нитки, що вона не любить, щоб її розпускали, тому що вона сотається. Ось тут, якщо взяти цю ниточку і потягнути, то вона облазить. Ось получається такий сніжок. Це особливість саме оцієї Yarn Art Dolce. І я прям не знаю, чи мене вийде щось, чи мене вийде розпустити, але в будь-якому випадку уже два мотка ниток зіпсовані, тому що і немає зовсім сенсу докупляти, ну, бо, як я вже кажу, носити її я, на жаль, <laughs> не буду. Бо це буде, ну, дуже смішно, така шапка. Ось, тому буду пробувати розпускати потихеньку. Може, не зіпсую, Ось, дуже сильно розстроєна. Ця нитка коштувала мені 92 гривні за моточок. Тому, якщо навіть, я ж кажу, докупити, ця шапка буде просто якась золота по собівартості. Ще хочу з приводу цього, до речі, сказати, що мені не сподобалося, не дуже сподобався цей Yarn Art Dolce. Не знаю, чи я буду ще купувати ці нитки, тому що, от, наприклад, мої улюблені Alize Velluto, в них такого немає, вони так не облазять. Ну, ось, я тяну за ниточку, і вона не облазить, немає цього пушка. А от іменно ця Dolce, вона, ну, вся хата була просто в ось такому, коли я в'язала, що я в'язала чорною, що я в'язала червоною. В готовому виробі такого немає. Вона, коли вже готова, вона не лізе. Я бачила інші огляди дівчат, вони також про це кажуть, що в готових виробах ниточка не сотається, а от саме коли її в'яжеш або, не дай Бог, розпускаєш, то ось відбувається таке. І через це, до речі, цією ниткою не можна зшивати, наприклад, от коли я дов'язала би цей виріб і захотіла голкою і цією ниткою зшити, це також не виходить, бо нитка просто розлазиться і вся хата в цих пушинках. Ось, тому я для себе вирішила, що, мабуть, більше не буду в'язати цією ниткою, буду купувати Alize Velluto, але тут є, наприклад, теж один недолік, наприклад, чорний колір, він не чорний у Alize Velluto. Чорний колір виходить якимось таким сіруватим. На жаль, мабуть, в мене зараз трошки є цієї нитки. Я не знаю, як вам показати. Це в мене синій. Ось я візьму це Alize Velluto, а це Yarn Art Dolce. Ось видно, що ця нитка Alize сіра, наче вона сіра, а це видно, що от вона прям чорна. Тому я хотіла доньці зв'язати саме чорну шапку, через це і вперше купила саме цю ниточку. І, ну, колір, звісно, гарний, колір мені подобається. На дотик вона, мабуть, ну, вони майже однакові, може трошки м'якіша за Alize. Нитка тоньша, ще хочу відмітити, що вона набагато тоньша. Зараз спробую показати, порівняти. Бачите, вона майже вдвічі тоньша за Alize Velluto. Тому я і вирішила собі в'язати шапку в дві нитки.
То також не знаю, побоялася брати червоний колір Velluto, тому що на картинці він був якимось морковним. Не знаю, чи вживу він такий самий, чи це просто було якась фотографія, яка неправильно передала колір цієї ниточки. Але я підозрюю, якщо чорний виявився сірим, то так само може і червоний виявитися морковним. Так що ось якось так. Буду зараз потихеньку розпускати цю свою супер шапочку. Ну, як бачимо, поки що не лізе. Тут в мене в одну нитку, а ось тут починається в'язання вже в дві. Так, ось звідси в дві нитки в мене в'язання. Поки що я тяну нормально. І обов'язково потрібно відразу змотувати в клубочок, бо одного разу я теж не змотала в клубочок, ото тоді ми з донькою намучилися, щоб порозпускати всі вузли і ковтуни. Ну, надія є, що я розпущу нормально, але, як бачите, уже ниточка така добряче пожована. Але що робити? Все. Всім дякую за перегляд.